Моя свекруха попросила мого чоловіка підписатися на її OnlyFans, щоб її підтримати. Ой боже, це вже буде цікаво. Це буде дуже цікаво. Я предвкушаю. Оригінальний пост 29 квітня 2025 року. Аккаунт для цієї історії тимчасовий, з очевидних причин. Моя свекруха 40 років завжди була дуже відвертою щодо сексу. Коли я познайомилася зі своїм чоловіком, вона керувала магазином інтимних товарів. Близько року тому вона почала навчання у сфері сексуального здоров'я, позує оголеною для місцевого художника, а близько місяця тому запустила аккаунт на OnlyFans. Для неї тема сексу і відвертість у цьому – це цілком нормальне явище. Я нічого не маю проти її роботи в індустрії, це її вибір, і я рада, що вона задоволена тим, що робить. Але певні моменти мене турбували. Не сам факт її діяльності, а те, наскільки вона відверта, особливо зі своїми дітьми. Наприклад, ми почали зустрічатися ще в школі, і вона заходила до кімнати сина з роботи, приносячи пробники лубрикантів та кремів, кажучи, можливо, вам захочеться спробувати. Ну, как бы окей, вроде бы, типа, стоп. А, ну да, вона ж була ця мала в комнаті з ним, да? Ну, типа, з однієї сторони, вона якби хоче, наоборот, для сина лучшого, правильно? Не знаю. <laughs> Я не знаю, для чого я її зараз питаюсь виправдую. Хоча, не знаю, це що, погано, що вона дає лубриканти, типа, це ж, наоборот, сексуальне воспитання, правильно? Зараз нам в нашому дитинстві цього не було, в принципі. Нам батьки не розказували про сексуальне воспитання. В Україні це не дуже якось. В цьому пост-СНГ пространстві не дуже це популярно. Тут це практикується. У нас не дуже. Ну окей, не про це щас. Це було дуже незручно і дивно. Мати мого хлопця давала мені засоби для інтимного вжитку. Ми про це ніколи серйозно не говорили, просто обговорювали, як нам ніяково. Ці засоби лежали на полиці біля ліжка. Іншого разу, коли ми вже закінчили школу, ми проводили час із його сестрами. Мама знову прийшла з роботи з жартівливою іграшкою, яку почали крутити ніби мечем. Ми всі сміялись і бігали. Одна з сестер, на той момент 17 років, жартома сказала: «Мамо, ти ж не збираєшся її використовувати?» Чоловік відреагував «фу», а мати відповіла: «Та ні, це силікон, я ж користуюсь скляними».
Мені це здалося дивним, що мати обговорює з дітьми такі особисті речі. Чоловік сказав, що вона завжди була такою, надто відвертою, тому він просто вчився ігнорувати. З часом я звикла до її відвертості, але вчора вона перейшла межу. Ми сиділи з чоловіком у вітальні, він отримав повідомлення від мами, відкрив його, і в нього була різка емоційна реакція. Він кинув телефон, встав, закрив обличчя руками і почав говорити: «О боже, жесть!» Я подумала, що хтось помер. Почала питати, що сталося. Він сказав, що мама надіслала йому фотографії, але він не може знову відкрити телефон, щоб їх видалити, і попросив мене подивитись. У мене похололо всередині. Я відкрила телефон і побачила повідомлення. «Гей, я знаю, що ти завжди мене підтримував. Чи не підпишешся на мій OnlyFans, щоб я могла підняти показники? Не очікую, щоб ти щось дивився, але мені треба більше підписників. Також, чи не міг би ти поділитися посиланням із колегами на роботі? Фото я додала, щоб переслати їм. Тільки не кажи, що я твоя мама». Що, блядь?
Я хуй знает, блядь.
О. Ну. Це ж піздець. Ну це ж піздець. Ну це що таке нахуй? Я розумію, що є різні типи взаємин, да, в сім'ї. Близькість різна є. Але ж не така, блядь, ви що? Під цим було три фото, повністю відверті. Одне в тематичному вбранні, одне поза на ліжку, одне з іграшкою. Ой, єба, я не можу це читати далі. А може це просто придумало? Може це не настояща історія. Просто я не знаю, блядь, я не хочу в це вірити просто. Я одразу все видалила, ми обидва мовчали. Я спитала, що тепер? Він попросив заблокувати її номер. Я зробила це. Я запитала, чи щось подібне було раніше. Він сказав ні, але вона раніше пропонувала показати фото з художніх поз. Він відмовчувався, тому вона не надсилала. Чоловік пішов у ванну, сказав, що йому погано. Я також заблокувала її у всіх соцмережах. Коли він повернувся, подзвонив сестрі, розповів усе. Вона теж була шокована. Він сказав їй поки нічого не казати родичам, і що ми з мамою більше спілкуватися не будемо. Якщо приїдемо в гості, то лише до сестер. Свекруха зрозуміла, що ми її всюди заблокували, і вже ввечері вся родина почала писати нам. Чому? Ми просто вимкнули звук на телефонах, бо як пояснити, що мати надіслала синові таке?
Я не знаю, чесно, це дуже жахливо, я взагалі не понімаю. Я не понімаю, що в тої людини в голові. Каже, цим друзякам своїм на роботі посилай, типа, уф, дивіться, яку шлюшку знайшов, я хуєю, просто, блядь. Ау! Це піздець. О, мені, блядь, просто огидно, мене розворачує нахуй зсередини. Ну, вона живе в своєму окремому світі, в якому це нормально. Це тільки її світ. Вона не розуміє, що для других це ненормально. Окей. Коментарі. Коментатор. Прихований інцест – це форма нефізичного сексуального насильства. Це, наприклад, коли батьки діляться інтимними деталями свого сексуального життя з дітьми або надсилають недоречні фото. Навіть без дотику це вважається аб'юзом. Автор. Дякую за це пояснення. Я ніколи не чула про таке раніше, але тепер все стало на свої місця. Нам з чоловіком треба почитати більше про це. Коментатор. Коли хтось запитує, чому вона заблокована, скажіть правду. Вона надіслала йому посилання на OnlyFans і фото. Це перехід недопустимої межі. Також її поведінка у минулому викликає тривогу. Це варто обговорити з терапевтом. Можливо, в минулому були ще речі, які з часом виявляться не менш тривожними. Автор. Я теж давно це підозрювала, ще з розмов про секс-іграшки, і тепер це підтвердилося. І коли ми зустрілися, вона ставила чоловіку недоречні питання, навіть про мене. Типу, тобі більше подобається, коли в дівчини все поголене? Він не відповідав, але вона все одно подарувала йому набір для гоління бікіні для мене. Або ви пробували таку-то позу, їй має сподобатись. Або використовуєте лубрикант. А варто? Це було дико. Я запитала, чому він їй не каже стоп. Він сказав, що казав, але вона ображалась і влаштовувала сцену. Мовляв, треба вміти говорити про все. Базару. Треба вміти говорити так, я вважаю. Якщо у тебе є дитина, ти підходиш до неї і кажеш, сину, от коли у вас будуть інтимні зв'язки з твоєю дівчиною, будь ласка, використовуй презервативи. Тому що діти в ранньому віці, ви можете бути до цього не готові. Тому думай перед тим, як щось робити. І все в цьому стилі, типа, не переходячи межі, ніяк не вдаючись в деталі про лубриканти, <laughs> блядь, про пози.
Про поголене, не поголене, і даже говорить, блядь, ну, я нормально можу говорити про секс, но от що мати обсуждає таке, даже не з дочкою, а з сином, блядь, ну це вообще пиздец, це пиздец, ви чо, блядь, а, женщина, що з вами? Мене це завжди непокоїло. Ми обидва ходимо на терапію, і я запропоную поговорити про її поведінку з фахівцем. Коментатор. Час прямо сказати їй, що її поведінка вас дуже непокоїть. Вона доросла людина і повинна розуміти межі. Надсилати сину відверті фото, просити поширювати серед колег – це недопустимо. Він працює і таке може загрожувати його роботі. Автор. Мій чоловік у військових. Це навіть не просто звільнення, це справа по ШАРП, сексуальні порушення у війську, яка загрожує звільненням із ганьбою. Оновлення. 29 квітня 2025 року, через 15 годин. Багато хто просив оновлення, тому ось невелике, поки що. Коли мій чоловік повернувся з роботи, він попросив мене відновити повідомлення, на випадок, якщо знадобиться доказ. Я зробила скріншоти з часом та датою, а також окремо збережені всі фото. На фото я замалювала всі відверті частини. Після цього я переслала їх собі на телефон і знову видалила їх з його телефону, і з його, і з мого чату з мамою, за його проханням. Це радили багато людей у коментарях, але ми й так планували це зробити ще до того, як я прочитала поради. Ми з чоловіком регулярно ходимо на терапію, окремо й разом. Коли ми одружилися, вирішили ходити на консультації, щоб завжди бути на одній хвилі і мати інструменти для вирішення можливих труднощів. Я спитала чоловіка, чи колись він згадував у терапії поведінку мами щодо її сексуальної відвертості. Він сказав, що ні, бо такою вона була завжди, і він сприймав це як щось переважно нормальне. Я порадила обов'язково поговорити про це на наступному сеансі. Він погодився. Я також запитала, чи були ще епізоди в минулому, які викликали сильний дискомфорт. Він згадав, що мама іноді поверталась з роботи у новій білизні і могла носити її як звичайний одяг по дому цілий вечір. У такі дні він або закривався у кімнаті, або йшов до друзів, бо це викликало у нього незручні відчуття. Дехто питав, чому не було розмови з нею про ці теми раніше. Вона була. Коли ми ще зустрілися і були неповнолітніми, вона ставила чоловікові дуже особисті запитання про наше інтимне життя. Вона питала: чи тобі подобаються повністю поголені дівчата? Ви використовуєте лубрикант? Їй більше подобаються ребристі презервативи? Яка стимуляція їй до вподоби? Зовнішня чи внутрішня? Чоловік зазвичай відповідав «не знаю», але зрештою він таки сказав їй зупинитись. Він пояснив, що не хоче обговорювати це з нею, що я б теж не хотіла такого обговорення і що ці питання викликають у нього відразу. На це вона образилась, почала захищатись, говорити, що секс – це нормально, що вона має право говорити з ним на такі теми і що він нібито засуджує її сексуальність. Іди нахуй.
Дура, блядь. Сука. Мені кажеться, що за таке надо. Ну, за це должна бути якась стаття. За це полюбе є стаття, я думаю. Бо тому що, ну, це. Блядь, я не знаю, ну це ненормально. Надо, блядь, фу, жесть, я не знаю, надо щось не робити. Вона. Я читаю, мені хочеться просто її ляпнуть, сука, по морді разок, блядь. Приложиться так, щоб вона більше такого взагалі не говорила з дітьми. Це взагалі піздець. А ти ж мати, блядь, ну ти ж мати, ну в смислі, що ти мелиш? Сексуальність твою, та говори, блядь, своїми друзями, своїм чоловіком, чого ти до сина лізеш, блядь? Неповнолітнього ще й. Хоча це ніяк не касається повнолітній чи ні, ну, типу, це ще хуже мається на увазі, що він неповнолітній. Після цього він просто почав ігнорувати її запитання. Дехто порадив поговорити з нею особисто. По-перше, ми живемо далеко. По-друге, ми не готові до цієї розмови. Це сталося лише вчора і пройде ще багато часу, перш ніж ми знову вийдемо з нею на контакт. Я з'ясувала, що вона розповідає родичам. Вона каже, що лише питала, чи син її підтримує, а не просила підписатися чи поширювати контент. Саме тому рідні зараз питають, чому ми її заблокували. Ми, звісно, розповімо правду, але трохи згодом. Ми ще досі все переварюємо. У чоловіка завтра сесія з терапевтом, а післязавтра наша спільна. Швидше за все, розмову з родичами відкладемо до цих сесій. Можливо, навіть підемо на юридичні кроки. Саме тому ми зробили скріншоти на випадок, якщо це стане частиною справи. До речі, так, моя свекруха молода, народила чоловіка в 16-17 років. Ми з ним одружилися також молодими. Це звично в нашому оточенні і в тій сфері, де він працює, у військових. Тому, якби він дійсно поділився контентом мами, це було б не просто звільнення, а справа по шарп і навіть можливість отримання ганебне звільнення, яке дуже ускладнило б йому подальше життя. Це все, чим можу поділитися зараз. Дякую всім за підтримку та поради. Я справді отримала багато корисного з коментарів. Коментарі. Коментатор. Це просто... У мене немає слів. Те, що вона зробила, це сексуальне домагання. Надсилати такі фото без згоди неприйнятно, а ще враховуючи все, що було в дитинстві. Бути відкритим щодо сексу – це одне, але ось це вже переходить усі межі. Випадково, а ваш чоловік схожий на свого біологічного батька? Автор. Дивно, що ви це запитали. Він виглядає майже так само, як його батько. Той самий колір волосся, такі ж очі. Коли в чоловіка є борода, він просто копія. У нього навіть татуювання у тому ж місці, що й у батька. Ми дізнались про це лише після того, як він його зробив. Мати потім сказала, що його тату дуже схоже на те, яке було у біологічного батька. Це розйоб. Да.
Дуже цікаво. Ой, любі друзі, блядь, що ж це робиться? Когось треба, ну, в кандали якісь, навірно, запихати, чи що, я хер я знаю. Ладно, йдемо далі. Друге оновлення. 1 травня 2025 року. Через 2 дні. Ми з чоловіком обговорили всю ситуацію з терапевтами і вирішили, як будемо діяти далі. За порадою терапевта, а також згідно з тим, що ми вирішили самі, свекруха буде відрізана від спілкування доти, доки не перегляне свою поведінку і не перестане бути надто сексуалізованою у стосунках з рідними. Ми готові до того, що вона буде відрізана назавжди. Скоріш за все, вона не піде до психолога, бо вважає, що це марно. Вона переконана, що терапевти лише вказують на ваші проблеми і примушують вас змінюватись, а не допомагають психічному здоров'ю. Можна уявити, звідки в неї така думка. На цьому етапі ми не будемо подавати на неї в суд. Замість цього ми чітко окреслили межі. Якщо вона їх поважає – добре. Якщо ні і буде створювати фейкові акаунти або шукати інші способи зв'язку, ми подамо на заборонний наказ. Усі скріншоти ми зберегли на випадок потреби. Щодо родичів. Як я вже писала, рідня чоловіка завалювала нас повідомленнями, чому ми її заблокували. Свекруха сказала, що ми це зробили лише через те, що вона попросила підтримки, але вона не згадала, що надсилала фото. Ми пояснили правду. Фото не надсилали, але описали їх. Рідня все зрозуміла і розмови припинилися. Не знаю, чи хтось із них поговорив із нею напряму. Якщо так, чудово. Якщо ні, їхній вибір. Тепер трохи від мене особисто. Я виросла в дуже закритій сім'ї, у нас навіть про місячні було соромно говорити. Одного разу, коли мама дізналась, що мені подобається хлопець, я плакала і просила вибачення, бо думала, що мене покарають. Питати щось було теж заборонено. Я колись почула слово «порно» і навіть не знала, що воно означає. Коли спитала, мене відправили до кімнати. Тоді мені було 7. Я взяла планшет і загуглила. Побачила відверті картинки, злякалась і поклала планшет назад. Увечері батьки побачили історію переглядів, і я отримала крик і заборону на електроніку на весь рік. Тому секс-позитивна родина для мене – це щось нове й незрозуміле. Коли ми з чоловіком почали зустрічатись, я не одразу зрозуміла, що його мама переступає межу. Я думала, вона просто дуже відкрита. Так, були моменти, які здавались дивними, але коли мені казали, та вона просто така, дуже відверта, я приймала це як норму. Відповіді на часті запитання. Ні, моя свекруха не поводиться так зі своїми доньками, моїми золовками. Я думала це через їхній вік, але після цієї історії зрозуміла, що ситуація набагато глибша.
Свекруха ніколи не питала в дівчат інтимних речей. Більше того, коли вона чула щось про їхніх хлопців, то казала: "Тьху, тихіше, я не хочу знати". А от до сина купа питань про секс. Також запитували, а де ж батько чоловіка? Він покинув свекруху, коли вона була вагітною наймолодшою дочкою. У самої свекрухи теж не було батька. Він зник, коли вона була ще немовлям. У родині мало чоловіків, два далеких дядьки і кілька кузенів. Єдиний чоловік у найближчому колі – мій чоловік. І так, ви мали рацію, мій чоловік дуже схожий на свого батька. Те саме тіло, очі, волосся, риси обличчя, навіть родимка на тому самому місці. Це все тільки додає огиди до ситуації. І наостанок, у нас немає дітей, але я завжди турбувалась, що залишати дитину з нею небезпечно. Я сама вирішуватиму, коли й про що говорити з моїми дітьми. І лише я з чоловіком це робитимемо. Якщо свекруха не зміниться, вона не зможе бути з ними наодинці і, можливо, навіть не знатиме їх. Це все, що я хотіла сказати. Оригінальний пост було видалено з сабреддіта, але я опублікувала його на особистій сторінці. Я залишуся активною на цьому аккаунті, тому якщо будуть ще питання, пишіть, я з радістю відповім. Дякую всім за підтримку. Я раніше навіть не знала терміну «прихований інцест», а тепер ми з чоловіком досліджуємо тему і наш погляд на минуле дуже змінився. Ця ситуація буде ще не раз обговорюватись на індивідуальних і спільних консультаціях. Коментарі. Коментатор. Це точно форма домагання до вашого чоловіка. Добре, що ви обидва вирішили захистити себе і розібратись у причинах. Те, що зробила свекруха, неприйнятно. Коментатор. Ваша свекруха ніколи не піде на терапію, доки сама не визнає проблему. Як і у випадку із залежністю. Доки не захоче змінитись сама, нічого не вийде. Розрив зв'язку, мабуть, найкраще рішення. Просити сина підписатись на OnlyFans – це вже зовсім за межею. Я навіть не знаю, що говорити, чесно, тому що це настільки абсурдно і настільки не вкладається в голові. Вообще-то можна було б, знаєте, якусь ссылочку оставити на OnlyFans. <laughs> Типа, щоб понять. Вообще. Что там, блядь, за движуха происходит у вас, а? Что у вас здесь происходит, блядь? І молода, наскільки вона молода. Родила в 16-17. Блін, я не пам'ятаю, скільки вони говорили їм щас років. А ну-ка, щас я подивлюсь, чекну. А, їй 40 років, вона вначалі говорила, що їй свекрухі 40 років. Отлично, 40 років. Блін, ну 40 років це нормально. Ну, це нормально, блядь, займайся своєю жизнью, не знаю, веди свій OnlyFans, ну, блядь, не трогай дітей, сука, дітей не трогай, ти для чого це робиш, блядь?
Третє оновлення. 9 травня 2025 року. Через 8 днів. Публікую це не на своїй сторінці, бо мій перший пост все ще проходить модерацію. Дякую тим, хто повідомив, що його не видно. Привіт знову. Більше тижня тому я думала, що остаточно вийшла з цього аккаунту. Я писала про те, як мати мого чоловіка надіслала йому посилання на свій OnlyFans та інтимні фото і про все, що відбувалось після цього. І, на жаль, багато хто в останньому оновленні мав рацію. На цьому все не закінчилося. Я сподівалася, що ми матимемо хоча б трохи спокою, але він тривав недовго. Після того, як ми повідомили рідню, що сталося, всі нас підтримали в рішенні повністю припинити зв'язок із його матір'ю. Проте у відчаї вона створила новий аккаунт в Instagram і почала надсилати повідомлення друзям мого чоловіка. Її аккаунт був фейковий. Вона зайшла на сторінку чоловіка, він не закривав її, і переглянула список його підписок. Потім написала кільком його друзям: «Може, ви про мене чули?» І додала посилання на свій OnlyFans. Багато його друзів живуть разом у казармах і працюють разом, тому швидко зрозуміло, що отримали одне й те саме повідомлення від однієї тієї ж особи. Для них це здалося смішним. Якась жінка середнього віку розсилає посилання на OnlyFans армійцям. Поки мій чоловік був на роботі, хтось згадав про це і запитав, хто ще отримав таке. Більшість підтвердили. Мій чоловік здивувався і спитав, про що йдеться. Йому показали повідомлення, і він побачив посилання. Він намагався не показувати емоцій, віджартувався, але коли їхав додому, подзвонив мені. Я чула злість у його голосі. Приїхавши додому, він подзвонив сестрі й попросив дізнатися у матері, як вона знайшла всіх його друзів в Instagram. Мати зізналася, що переглядала його список підписок зі свого фейкового аккаунту. Чоловік одразу написав друзям, щоб ті заблокували її аккаунт. Не знаю, чи він пояснив їм причину, бо він дуже не хоче, щоб хтось знав, що ця жінка його мати. Пізніше інша сестра повідомила нам, що та сестра, якій він дзвонив, зрештою вибухнула на матір і прямо сказала, що більше ніколи не буде з нею спілкуватися. Свекруха почала дзвонити чоловікові через той фейковий аккаунт. Він підняв слухавку, хотів висловитись. Вона плакала і казала, що просто намагається розвивати бізнес, щоб підтримати сім'ю. Чоловік сказав їй повернутись до звичайної роботи, назвав її жалюгідною і сказав, що вона назавжди зникне з нашого життя. Він поклав слухавку і заблокував аккаунт. Тоді вона почала писати вже мені. Я її також заблокувала. Це все було близько 17:00. Відтоді вона пробувала вийти на зв'язок через інші фейкові аккаунти, текстові номери, нові Snapchat, нові Facebook аккаунти. Ми ні на що не відповідаємо, але зберігаємо всі скріншоти.
Приблизно через 2 години вона, здається, втомилася. Ми зробили всі соцмережі приватними, налаштували повідомлення так, щоб незнайомі акаунти не могли нам дзвонити чи писати напряму. Все потрапляє у запити. Те саме зробили з повідомленнями та СМС. Невідомі номери не з'являються в основному вікні. Єдине, що складно – дзвінки. Ми обоє іноді отримуємо важливі робочі дзвінки з невідомих номерів. На щастя, за кодом області ми розуміємо, де вона, і не беремо слухавку. Ми якнайшвидше звернемося до юриста. Чоловік намагається придумати, як отримати скріншоти від друзів, не пояснюючи ситуацію, але це, ймовірно, не вдасться без питань. Ми плануємо подавати на заборонний наказ або судову заборону на контакт. Ми більше не можемо це терпіти. Дякую всім за підтримку у попередніх постах. Ми зробимо все можливе, щоб ця поведінка більше ніколи не сягнула нас. І вибачте, якщо цей текст здається плутаним. Я виснажена, майже не сплю. Окрім цього жаху, в мене ще особисті проблеми в родині. У голові каша, і я просто не можу більше терпіти цю матір, її нав'язливість та сексуалізовану поведінку по відношенню до власних сина, як у дитинстві, так і зараз. Коментарі. Автор. Це дуже розумна ідея – зібрати свідчення, як вона писала друзям мого чоловіка. Ми обов'язково обговоримо це з юристом у рамках заборонного ордеру, і коли все буде на папері, чоловік повідомить про це своє начальство. Ми також детально повідомимо всю родину, що саме відбувається, включаючи наші юридичні кроки. Чоловік вже планує звернутися до командування чи відповідальних осіб на базі. На щастя, щоб потрапити на військову базу, потрібне підтвердження від спонсора, тобто нас. Тому вона не зможе просто взяти і прийти. Але чоловік все одно повідомить відповідальні служби, якщо вона надумає дзвонити чи ще щось робити. А, боже, нарешті ця історія закінчилась. Блін, ну, мужика надо бабі. Бабі надо мужика. Нормального, щоб її у всіх аспектах удовлетворяв, тому що в неї дуже багато сексуальної енергії, якої немає куди діти. І від цього страждають її діти. Отак от нахуй зарифмував. Я думаю, за цю рифму треба додатковий лайк поставити. А взагалі це дуже страшна ситуація. У пацана дитинство просто, блядь, в таких сірих красках, сірих тонах, тому що мамка постійно ходить в труханах, в цих, блядь, в стрінгах, в кружевах, постійно з цими, блядь, ділдаками бігає, з масками, бля, ну це піздець. Нікому такого не побажаєш, реально. Ну, така сьогодні історія була, товариші. Емоційна, нестандартна. Пишіть свою думку по поводу цієї мамаші.
Я думаю, це, ну, це полюбе, це сексуальне якесь насильство йде, типа якийсь тип сексуального насильства, да? Тому що це ненормально. З дитиною так відноситься і матір рідна. Ну, бля, це піздець. Пишіть свою думку. Я свою думку висловив. Звісно ж, це неадекватно, це ненормально, це є насильство. За це треба в кандали, блядь, якісь. Чи я не знаю, що робить. Я не знаю, що робить. Що робить, а? Пишіть, що робить. Ставте мені лайк за цю історію, будь ласка. Я розумію, що історія жорстка, але я думаю за те, що я такий красивий, можна лайк поставити. І теребоньте колокольці, підписуйтесь, переходьте в опис під відео, там є посилання на підтримку мою, там є Instagram мій, там прикольно, вам понравиться, заходьте. І дивіться решту моїх відосів, там є класні, і ждіть наступний, він буде через день, нагадую. Па-па!